Дитсадок з автономною котельнею та сонячними батареями почали будувати в Іларіоновому. Зведений з нуля дошкільний заклад відкриють у 2018-му. Місцеві мешканці не можуть дочекатися. Кажуть, усі діючі дитсадки переповнені, а в черзі стоять майже 150 дітей. Тож мами вже почали записувати малюків до нового закладу і не приховують радощів.
Это очень достаточно изменит ситуацию. Как бы много деток, малышек, ну, там малышей смогут пойти в садик, а мы наконец-то выйдем на работу и будем как бы строить тоже свою карьеру и деток доверим надежным людям, которые будут с ними заниматься.
Будівництво розпочалося у червні. Наразі на майданчику ведуть земляні роботи. За проектом садок опалюватиме модульна автономна котельня, а електроенергію генеруватимуть сонячні батареї. Цьогоріч команда Валентина Резніченка планує проекти ще 10 дитсадків, що будуть зведені у містах та селищах області.
Всего за 2014-2016 годы мы уже создали дополнительно 3,5 тысячи мест в детских садах. Задача, которую поставил президент, задача, которую поставил губернатор, очень простая. Очередей в детских садиках быть не должно. Дети во всей области, независимо от размера населенного пункта, должны ходить в комфортные современные детские сады.